Доброго дня, любі дітки! Зараз у нас заняття з художньо-продуктивної діяльності ліплення. Будемо ліпити людину. Давайте привітаємось. Привітаємо сонечко, здравствуй, дороге. Привітаємо квіточки, хай вони ростуть. Привітаємо дощику, лийся, мов з відра. Привітра... Привітаємо друзів всіх, зичимо добра. Ось таку людину ми сьогодні з вами будемо ліпити.
Ось така людина у нас вийшла. Я сподіваюся, що у вас також вийшли поробки. Дякую вам, до зустрічі!